Вік поламаних мізків, пожадливість тіла, пожадливість життєва, пожадливість вообще. Люди стають одержимими. Одержимий – це не той, хто там біля зупинки, біля метро з піною з рта, з якого все, що нечисте, виходить, а одержимість – це коли люди ставлять на перше місце не Бога, а щось непонятне, там Counter-Strike, готовку, уборку. І щоб цього не було, треба ставати учнями Ісуса Христа. Тому що коли у людей поламані мізки і на рівні розуму на першому місці не Бог, то є доступ до диявола, і диявол вже що хоче з людиною, те й робить. Тому, щоб диявол цього не робив, треба ставати учнями Ісуса Христа. І в Біблії написано, що учні Ісуса Христа, вони щоденно перебували в преломленні духовного хлібу, ділилися откровеннями, перебували в молитвах і в служіннях. І загалом, якщо ви майбутній учень Ісуса Христа, то напишіть мені, я вам допоможу. Амінь.